Ситуація в Покровську на межі критичної продовжує погіршуватися до того моменту, що виправити все може бути вже пізно. Історія проникнення кацапів в Покровськ почалася з липня, де противник здійснив масштабну диверсійну операцію. Весь цей час противник використовував і продовжує використовувати можливість слабких оборонних порядків Сил оборони України в південній частині міста, розуміє кількісну перевагу піхоти та нестачу нашої. Також певний час допомогою для кацапів була брехня від деяких командирів бригад, які тримають оборону на півдні Покровська. Наразі противник зміг затягнути в місто вже не одну сотню піхотинців і продовжує інфільтрацію в місто і розширює свою диверсійно-розвідувальну діяльність, влаштовує засідки на будь-які переміщення, мінує дороги, вступає в бої з тиловими розрахунками Р Р, РЕБ, пілоти, арта, міномети тощо, шукає для себе маршрути просочування та змальовує картину обстановки в самому місті. На південних околицях Покровська вже змогли зайти та облаштуватися ворожі пілоти. Найгірше з усього, ворог зміг зламати логістику в напрямку Мирнограда та всієї агломерації міста. Окрім засідок піхоти, активно працюють ворожі дрони, які моніторять та здійснюють ураження по переміщеннях на позиції, провізії тощо. Активність ворожих пілотів значно зросла, коли в місто почала просочуватися піхота, а дронщики ворога допомагають знищувати нашу логістику, щоб дати можливість потроху поглинати місто. Наразі важливо зосередитися не просто на зачистці, щоб публікувати відео для публіки, а на серйозній роботі запобіганню окупації величезного міста, яке має слугувати фортецею і великою перешкодою для ворога. Критично необхідно заблокувати шляхи просочення ворога, провести зачистку повноцінною бригадою, а не малими групами спецпризначенців, які, на жаль, нічого не зроблять самі, і подібний приклад ми вже маємо в іншому місті.